Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні у нас буде розпаковочка, розпаковочка з насінням. Ще докупила трішечки овочів, хочу поділитися з вами. Що хочу сказати, що це все завдяки вашим порадам. Е, ну, не так давно я знімала відео про насіння овочів, які я буду висаджувати в наступному сезоні. Ну і там попросила, знаєте, глядачів, щоб в коментарях написали, ну, порадили, знаєте, які овочі вони знають, які рахують, що вони гарні і якісні. От, щоб дали свої рекомендації. І ось завдяки, ну, не все тут, але більша частина – це все із ваших рекомендацій, які були в коментарях. Дуже мені сподобався цей зв'язок, знаєте, от такий формат, коли кожна людина, яка передивилася відео, щось написала в коментарях. Ну, якийсь свій досвід невеличкий, це був з овочами. І це було дуже корисно для мене. Я надіюся, що хтось також подивився це відео і також е, обрав для себе щось. Ну, дивіться, це відео буде зараз вгорі, посилання на нього, ну і також в описі буде посилання на це відео. Я думаю, щоб ви зайшли і переглянули його. Там будуть не, не те, щоб навіть і відео переглянули, ну там буде те, що я вирощувала, і також почитали коментарі, бо там дуже багато цікавої інформації люди пописали. Я надіюсь, що під цим відео ви також не останетесь байдужими, також щось прокоментуйте. Ну, це такий, е, ніби те, що попереду. А що я купила? Знову таки, дивіться, мені подарунок. Відразу відкриваю і відразу подарунок. Е, замовила я в магазині, ось такий магазин. Е, так, він розквіт чи що. Е, я другий раз замовляю в цьому магазині. Перший раз я замовила там, мені потрібно було насіння петунії, і я, це був тайдал червоний, це було, мабуть, початок осені чи осінь, ну я вже не пам'ятаю, але його не було в Україні. Не, не було ще завозу такої, по тих магазинах, які я знаю, ще його не було. А ось в цьому магазині я його знайшла, там, ну, ціна, звісно, така недешева була, три насінини, здається, десь біля п'ятдесяти гривнів. Але ще хочу сказати, вони, я їх посіяла, і вони всі три зійшли. Е, ну, там ще я замовила овочі деякі. Я це вже розповідала в тому відео, тож перегляньте. І що я вирішила, замовлю ще й цей раз там. Сильно я не, там не придивлялась, де інше, думаю. О. А це, дивіться, також подарунок, до речі. Дуже цікаво. Ось, тому що це я не замовляла. А, а мені якраз воно, дивіться, це добриво із формулою двадцять тринадцять тринадцять плюс магній. Це тобто для ось воно розсади, для, пишеться для розсади овочів і квітів, але тут більше, дивіться, азоту багато, це для того, щоб нарощувалася вегетативна маса. Дуже приємно, до речі. Якось ще так, ну, щедрий магазин, нічого не скажу.
Не знаю, як будуть овочі сходити, але надіюся, що будуть такі самі вони щедрі на сходи, як магазин щедрий на подарунки. Що почнемо? Ну, давайте з цього. Ось такий буряк купила. Ну, він не те, щоб я його не могла тут у нас купити, але е, вибрала, ну, вже добирала там до замовлення все, що в мене було, те, що мені потрібно. Ну, вибрала такий, такий буряк, я його саджаю часто. Ну, ось така упаковочка, така двадцять грам. Зараз по ціні подивимося. Тут такі малі цифри, що я і не скажу вам навіть. Ну, зараз приблизно, це буде час забирати. Буряк. Ага, давайте п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень двадцять грам. Не знаю, дешево чи... Ну, в принципі, те, що насіння я купувала, я дивилася так, моніторила трохи по інтернету, що де по чому, то ніби ціни такі ж. Да. Що цей томат Хамелеон Гігант? Я не знаю, що це за томат. Хто, можливо, знає, будь ласка, напишіть в коментарях, що це і як, і куди його. Е, що тут, мабуть, що двадцять насінин. Ну, не знаю. Подарували, значить, буду садити, бо, тому що з тим насінням, що я вже замовляла, також прийшов томат полбіг. Е, подарунок. Я, коротше, людей же ж попросила, щоб вони мені щось порекомендували, там мені деякі позиції треба було по теплиці. Дуже багато людей відгукнулося, відгукнулося, дуже вдячна всім. Це так приємно. І знаєте, я як почала вибирати, я зрозуміла, куди ж я його буду садити, мене ж немає куди його садити, тому що, ну, такі обставини, що зменшився двір у нас і все таке, город, і, і не потрібно нам скільки рослин, скільки раніше садили, тому я так, ну, буду ділити все пополам. Так, спочатку дивимося. Це томат Каста. Бачите, в цьому магазині навіть з малюнком. Якщо в інших професійне насіння без малюнка, то в цьому з малюнком. Це ранньостиглий, ну, ультраранній гібрид. Настільки, я ж так, я його так замовляла. Ось так. <clears throat> Я його раніше висаджувала. Він в мене великий, ніби не росли самі томати, але написали мені знову ж таки в коментарях, що вони повинні бути великоплідні. Ну, такі достатньо, достатньо. Ну, не, не вісімдесят грам, а, здається, там по триста грам. Ну, знаєте, я читала, зараз я не скажу. От. Тож, якось я приділю їм більше уваги, щоб і в мене виросли краще. Тож такі ось каста, це суперранній, ну, це знайомий мені томат, він мені подобається і, ну, подобається, коротше, що я далі ще буду казати, він смачний і надранній. І коштує він тридцять гривень, якщо я, дивіться, ось тридцять гривень. Так, ось цей айсан томат.
Так же ж, де він тут підписаний? Ось Айсан. Тут насінин, мабуть, що дивимося. Скільки тут насінин? тридцять гривень коштує, десять насінинок. Дуже такий, мені подобається цей томат, я вже про нього розповідала. І якщо буде можливість, ще вставлю сюди відео по ньому. Вирощувала його, ну, знаєте, отакий він, як на малюнку, такий він є і в реальності. Такий помаранчевий, красивий, ну, не те, щоб сильно великий, але достатньо великий. Ну, рівномірного забарвлення, такий тугенький і, ну, подобається нам всім оцей томат. Дуже гарно він росте, не хворіє, ну, у мене не хворіє. Ці роки не знаю, що буде. Навіть коли те літо було таке складне, він гарно себе почував. Так, це те, що я хотіла е, сама замовити. Тепер перець. Про перець я запитувала, в мене вже є насіння перця, там купленого із того року. <clears throat> Тут я вибрала амарок, ось такий перчик. Е, знову ж таки, хтось його порадив, оставив гарні відгуки за нього. Ось я його і купила. Е, ціна тут тридцять гривень, насінин п'ять, якщо я не помиляюся, да, п'ять насінинок, тридцять гривень. Ось такий перчик амарок. Ще не вирощувала його ні разу. Порадили, скористаюсь порадою. Нехай буде все добре з цим. Далі, далі ще на свій розсуд обрала отакий гарбуз, сподобався мені на картинці. Ну, не знаю, можливо, хтось вирощував, то прокоментуйте щось по цьому поводу. Тут п'ять насінинок. От, коштує він, є тут ціна, тридцять гривень чи що? тридцять гривень. Ну, наче трохи він дорожчий, а ну, накладній як. Так і є. тридцять гривень. п'ять насінин за гарбуз. Ну, не знаю, буду надіятися, що він. Звісно, всі садити не буду. Буду висаджувати, мабуть, що просто декілька насінинок, половинку, дві чи три, тому що в нас і немає де садити його багато і не потрібно. Читала я про цей гібрид. До шести місяців він зберігається, типу лежить. Не знаю, посаджу, побачу, що вийде, тоді поділюся коментарями. Ніхто не знає, яке це буде літо. В тому році я садила якийсь гібрид, був дуже красивий. Такий був помаранчевий, знаєте, з дольками такими. Я не знаю, можливо, хто садив такий. Ну, він дуже красивий був, але він не лежав. Він, мабуть, що ранньо стиглий. От. Цей написано, що лежить, чесно кажучи, я не подивилася, який він там ранній чи не ранній. Ну, такий ось гарбузик. Далі Е, кабачок Іскандер, ну, саджаю з року в рік, нічого нового, здається, всі його знають. От, ну, раніше якось я думала, я думала, що він дешевше коштує. От, раніше був дешевше, в цьому році насіння все дорожче, от п'ять насінинок оцих, здається, також тридцять гривень. Ну, знову ж таки, на нашу родину нам не треба скільки кабачків. От, висаджу скільки, ну і це ж треба де його садити. Хоча він компактний, він не той, що плететься, але все рівно для нього потрібна якась, ну, площа для того, щоб він ріс. Якщо є якесь обмеження по ґрунту, то, то треба небагато садити. Треба садити стільки, скільки споживаємо. От нам буде достатньо трьох кущиків, я думаю. Так, тепер огірок зозуля. Це мій вибір, це не, з, не те, що мені рекомендували, це те, що люблю я. Це такий довгенький огірочок. Подобається мені він. От, і смак, і все. Я його по можливості саджаю, як коли не забуваю насіння купити, то висаджую ось зозуля. Насінин десять, коштує тридцять. Так. Ну і далі ось такий томат Мамсун. Це індетермінантний, високорослий, хочу в теплицю його посадити, десь там виділити місце, можливо, ну, теплиця не така велика, а хочеться все туди всунути. Ну, от ось такий. Цей томат десь був в коментарях, не пам'ятаю хто. Ну, не те, що хтось один його порекомендував, але мені ось в магазині я його побачила, мені сподобався. Ем, ну, цей томат, я його чомусь його обрала. Я, знаєте, як обираю, отак мені сподобався, і я його обрала. Рожевоплідний, наскільки я розумію. Ех, так, ціна його, ціна його, скажімо, п'ятдесят гривень, п'ять насінин. Насіння взагалі супер. Ціни такі, як би сказати, покультурніше просто. Дуже прикольні. Так, ось такий томат Сара. Він був неодноразово вказаний в коментарях. Щось так падає з тієї сторони. Ось дивіться, який він цікава в нього форма. Обрала його, знову ж таки, через форму. Ну, дивний. Я ніколи його не вирощувала. Це також індетермінантний томат Сара. Коштує п'ятдесят гривнів. Насіннячка тут п'ять манюсіньких. Бачите, які ось, о, ну вони які манюсінькі. Надіюсь, що він буде смачний. Почитала про нього. Дуже, не тільки коментарі, тому що, знаєте, тож такий томат.
Е, знімала, знімала і перервав мене дзвінок, Приватбанк хоче мене захистити від шахраїв. Ще одною послугою за гроші. Так, ну це таке. Е, щодо, я говорила попереду, дуже красивий, почитала про нього відгуки. Е, ну, не відгуки, вірніше, а опис рекомендацій і опис його мені сподобався. Ну, спробую, спробую такий ось цікавий томат, як би навести, Сара еф один. Також із рекомендацій. Обрала моркву для себе нову, також ніколи не сіяла цю моркву. Також вибирала, знаєте, просто сподобалось, просто написано, що гарна дуже морква, ось я її вибрала. Цікава така назва, ось таке насіннячко оброблене. Надіюсь, що все свіженьке, тому що сказали, що все воно свіже. Що ж тут у нас чотириста штук насінинок коштує. Бачите, зараз наведу ближче. Ось п'ятдесят гривень. Ну, для нас це більше, ніж достатньо, то буду висівати всю, а там як вийде. Така ось морква. Дуже мені подобається пакування, якщо так, в цьому магазині. Ну, коли часто купуємо професійне насіння в магазинах, ось немає навіть, просто йде або така пробірочка з насіннячком, або пакетик, і, знаєте, нема картинки. Ну, це не обов'язково, ну приємно. Ось так таке оформлення мені подобається. Ну і ще одне із рекомендацій – це огірок Седрик. Про нього написала Олена з каналу Квіткові мрії. От, що в неї він гарний вийшов в тому році. Я собі придбала ось такі також огірочки. Буду надіятися, що в нас вони також вийдуть. Олена говорила, що вона їх не говорила, а писала в коментарях, знову ж таки, можна почитати, що вона їх двічі, я так зрозуміла, садила за сезон. Ціна шістдесят гривень, насінинок, насінинок, насінинок. Ну, я думаю, скільки їх тут? Я вже забулася, в накладній не видно і тут не видно. Так. Ну, я думаю, їх там двадцять штук. Так, ніби так. Ось такий огірочок. Ну, ніби все. Такі ось мої покупки, невеличкі такі покупки. Але, знаєте, я б накупляла б ще багато всього, якби я додумалася ще спочатку, раніше випустила те відео ем, про насіння, де люди рекомендували. Тому що вже все-таки я купила багато чого, і в мене лишилось того мого року, я просто не можу фізично його все купити, те, що ви порадили, і навіть не купити, висадити десь. Тому я все взяла собі на замітку і буду в наступному році купувати. Тож, в кого що є що сказати, напишіть в коментарях, порадьте якийсь гарний гібрид, сорт кукурузи. Кукурузу вже я купила, просто моркву, буряк, ну, любе, огірок, томат, все, що ви там сієте, у вас гарно виходило, поділіться з цим, комусь буде в нагоді. Дуже мені хотілося б знати, що про моркву. Чому я ще зупинилася на цьому ось гібриді, тому що написано, що воно росте в любу погоду, і в засуху, і коли лиє. Ну, ось хто вирощував, відгукніться, а хто не вирощував цю, відгукніться, яка морква гарно вдається. От, ну, Центральна Україна я проживаю в таких ось ґрунтах. Ну і про буряк. Люблю довгенький отакий буряк, можливо, у кого є якісь ем, свої напрацювання, то також по цьому якийсь буряк довгенький, щоб був солодкий. Ну, на цьому все, вже відео затягнулося, тому буду закінчувати. Ще раз дякую всім, хто відгукнувся на моє запитання по гібридах і сортах. Це, знаєте, все-таки дуже приємно і це дуже мені допомогло. Сподіваюся, що іншим людям також вони стануть в пригоді, всі коментарі, всі поради. Для цього і знімаємо частково відео, щоб ділитися. От таке, знаєте, спілкування в коментарях дуже, дуже подобається. Що ще скажу по цьому магазину? Сподобалось мені. Я не знаю, як воно зійде, це ми побачимо потім. Я можу тільки по тій петунії, що я висіяла вже. Це була Red Velour Tidal, наголошу знову. Три насінинки, всі три зійшли. Ось тут також, я надіюсь, що все зійде. От, ну, овочі ще я тут не купувала. Надіюся, що все буде добре, тому що сам магазин мені сподобався і обслуговування, і, знаєте, швидко все. Я через, оформлювала через, як його, пром, Prom.ua, навіть на, заплатила наперед, мені просто перезвонили, сказали, що все є в наявності, і я його ось забрала. Не забрала, а я сказала, що добре, і вони його відіслали. Ну і знову ж таки приємно, коли отримуєш якісь подаруночки. Вони, звісно, можливо, ну, їм не значення, а так отримати щось це е, приємно. Е, тож, тож так, да, ніби вже все сказала, всім подякувала. На все добре, миру нам та гарних квітів і чекаю на ваші коментарі і овочів також, бо я забула, що ми говоримо сьогодні про овочі, а не про квіти. На все добре.